На каналі Сімейні Традиції. У народне свято двадцять другого вересня наші предки працювали на городі та готувались до зими. За новим стилем у церковне свято двадцять другого вересня вшановували старозавітнього пророку Іону і покровителя моряків Фока Вітроградаря. У народі день прозвали Іона і Фока. Наші предки у свято сьогодні працювали на городі. Щосили тривав збір урожаю сезонних овочів і фруктів. Наприкінці вересня викопували моркву, ріпу, хрін. Про картоплю українці довгий час не знали і замість неї використовували редьку. Змішаний з медом цей овоч вважається потужним цілющим засобом від будь-яких хвороб. Народне свято сьогодні вважається вдалим для ремонту та підготовки до зими. Чоловіки цього дня лагодили дах і утеплювали стіни, заготовляли дрова, мололи зерно на борошно. Жінки прали постільну білизну і прибирали в погребі. У саду збирали ягоди обліпихи, горобини, калини. Останнє дерево в Україні дуже поважали. Українці застосовували калину не тільки в кулінарії, а також у народній медицині та косметології. Засушені ягоди розвішували по хаті для захисту житла від нечисті. Що не можна робити двадцять другого вересня? Православні в цей день згадують пророка Іону, який три дні провів в утробі кита за те, що не послухався Бога. Тому сьогодні слід уникати вживання морепродуктів. Більш того, не варто ходити на риболовлю і купувати рибу. Щоб не викликати на себе гнів святого, заборонено в цей день лаяти вітер. Він може забрати з собою здоров'я того, хто наважився нарікати на нього, попереджали прапрадіди. Вони ж не радили в день пам'яті Йони спалювати старі речі, особливо ті, що були колись дорогими. В іншому разі, разом з димом можна позбутися чогось дуже важливого в житті. Якщо зустріти в лісі старого, з ним у жодному разі не можна заговорювати. В народі попереджали, під личиною літньої людини в цей день ходить лісовик, який прагне забрати з собою невинну душу. У цей день краще не зв'язуватись з грошима. Якщо їх позичити, віддавати буде довго. А якщо зайняти, доведеться робити це ще багато разів. Якщо перераховувати, скоро опинитесь на краю фінансової прірви, говорили наші предки. Якщо на посуді з'явилась тріщина або надкол, то такий посуд краще викинути. Сьогодні категорично не можна заздрити чужому щастю, багатству і досягненням інших, а також бажати людям зла і мстити. Погані думки і вчинки повернуться до вас бумерангом. Невдалий день для риболовлі. Не варто переїдати і зловживати алкоголем, інакше почнуться проблеми зі здоров'ям. Не можна стригти волосся й нігті сьогодні. Що можна робити двадцять другого вересня? Святого Фоку вважають захисником від пожежі і рятівником потопаючих. Також святому моляться про захист дому. Цього дня добре готувати страви з редьки, щоб зміцнити здоров'я. Гарна прикмета, якщо двадцять другого вересня на голову впаде ялинова шишка, це до багатства.
Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Петро, Веніамін, Андрій, Макар, Микола, Мартін, Олександр, Федір, Кузьма. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Якщо з цієї дати не почалось бабине літо, то ще тиждень теплішати не буде. Якщо з вишні ще не опало листя, то заморозки будуть не скоро. Багато павутини на деревах до теплої погожої осені. Якщо на цибулі багато лушпиння, то зима буде холодною і морозною. Калюжі вкрилися кіркою льоду до сильних морозів і короткого бабиного літа. До зустрічі в нових відео!